Людська гідність у рішеннях Конституційного суду. Невід'ємне право кожної людини на життя нерозривно пов'язано з її правом на людську гідність. Як основні права людини, вони зумовлюють можливість реалізації усіх інших прав та свобод. І не можуть бути ні обмежені, ні скасовані. Людська гідність у рішеннях Конституційного суду України. Конституційний суд вважає, що позитивний обов'язок держави стосовно впровадження належної системи захисту життя, здоров'я та гідності людини передбачає забезпечення ефективного розслідування фактів позбавлення життя та неналежного поводження, у тому числі щодо осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі під повним контролем держави. Людську гідність необхідно трактувати як право, гарантоване статтею двадцять восьмою Конституції України, і як конституційну цінність, яка наповнює сенсом людське буття, є фундаментом для усіх інших конституційних прав, мірилом визначення їх сутності та критерієм допустимості можливих обмежень таких прав. Наведене опосередковано підтверджується унікальним визначенням людської гідності в Конституції України, за якою, зокрема, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність визнаються найвищою соціальною цінністю. Частина перша статті третьої Конституції України. Усі люди є вільні і рівні в своїй гідності та правах, стаття двадцять перша. Кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей. Частина перша статті шістдесят восьмої Конституції України. Верховна Рада, формуючи державну політику, державну соціальну політику, повинна враховувати і гарантувати ефективну реалізацію права на повагу до людської гідності, зокрема, в тому числі шляхом забезпечення пенсій, інших видів соціальних виплат та допомоги для осіб, які потребують соціального захисту. Саме в цьому і вбачає зміст і значення гідності людини Конституційний суд України у своїх рішеннях. Зокрема, у своєму тлумаченні Конституційний суд передбачає: людина є скарбом природи, звідки походять притаманні людині за народженням права і свободи, тобто, що природні. Людська гідність як джерело всіх прав і свобод людини та їх основа є однією з засадничих цінностей українського конституційного ладу.
Із статті третьої Конституції України випливає обов'язок держави забезпечувати охорону та захист людської гідності. Такий обов'язок покладено на усіх суб'єктів публічної влади. В свою чергу, Верховна Рада України при ухваленні законів має гарантувати належний захист та реалізацію прав і свобод людини, що є однією з умов забезпечення людської гідності як природної цінності. Своєю чергою, суди мають тлумачити юридичні норми так, щоб під час їх застосування це не завдавало шкоди людській гідності.